Обережно, двері зачиняються.
Ну що, привіт! Ватага скалолазів знову в справі. Сьогодні ліземо на гору, ризикуючи всім заради втечі з острова. Тут або ти допоможеш другу, або летиш сам униз. Давай дивитися, хто виживе.
Ну, короче, тут треба не ебаловать и очень стараться, щоб пройти цю гру. Це пиздец.
Це не про нас. Окей, Google.
Шо окей? Кому окей? А кому не окей?
Окей, Google. Ой, у мене окей, Google активувався.
А кому в наш час не окей? Ого, там аж зв'язочка із трьох кокосів.
Ой, а хто? А хто мене б'є?
Скидай один і два бери. Кидай.
А чо я цей? Це Кіцун щось зробив?
Заебись.
Що?
Єбать!
Що ти зробив?
О, ні, не вмерла.
Нічого.
Ти... Блять, ну ти... Ладно.
Заберіть кокос, будь ласка, тут нападало трошки.
Сейчас я, блять, нахуй, підожди.
Ти дурак?
<laughs> Ти зараз будеш отруєний.
100% Кіцун зробив.
Я хочу чемодан.
Де? Де?
Бля, мені
Та-дан, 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 та-дан.
Так ти скормив йому чи що?
Він гандон, я знаю це.
Та.
Похуй, хтось мене кормив, когось і я должен накормити. На нахуй.
Бля, покормив мене гандон.
Жри, блять.
Бля, кей руїнер, пиздец.
Ну.
Ніхуя він не робив.
Тобто, коли я вас кормила, це не руїнерство.
Уєбана.
Так він мене отравленим кормить.
Правильно.
Ну ти кей даєш, блядь. Я тебе поняв.
Я даю. А ти даєш? У мене все
Я тебе поняв, все.
А я знаю чому, я знаю чому.
записано. У мене все записано. Всі докази будуть предоставлені.
Чого?
Ой, я тебе за жопу потрогав.
Спасибо.
І ще потрогав. Нравиться?
О, грибочок.
Що ти підвинув?
Гриб труба.
Давай.
А його можна їсти, гриб трубу?
Можна.
Можна, можна.
Я розрішаю. Давай.
Ні, я то, що ти розрішаєш, я знаю. Я кажу, чи можна його їсти, чи я не вмру, блядь.
<laughs> Давай, експеримент, давай, заради друзів.
Та я не голодний.
Да надо перевірити. Щоб всі знали.
Так я не голодний.
Та, господи, і що?
Що?
Ну і що?
Ну що?
Та давай уже. А на Лену всі забили, я так поняв.
Ой.
<laughs> Можна її отак, да, де там. А не можна помахати. А тут помахати не можна?
А що це вона робить?
Нет!
О, пока. <laughs> Щучкою просто нирнув, чувак. <laughs> Да.
Ти живой?
Живий.
О. А оце нормально?
Нет!
<laughs> Такий, нет.
Це нельзя їсти, воно отравлене. <laughs>
О, Титанік.
Пожалуйста.
Тай, та, тай, та, тай, тай.
Де? Не впади, блядь.
Та, тай, тай. Та, тай, тай. Ой, блядь.
Ти де?
Ой.
Єбать, а як ти вже там?
А мені руку, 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 руку.
Пиздец, що ти, блядь?
Це був Титанік.
Нет!
Як тут небезпечно? Єбать, як тут небезпечно.
Ой, мені треба кокос, поки не розбиваю.
Ой, їбать, мені пізда.
Ой, тебе пизда, да, походу.
Да. Ну, не сильно.
Нет!
Дай поїсти.
Чекай, стой там.
Стою.
Я?
Да, ти теж стой. О, ніфіга, жирно. <laughs> Бля, погодував, спасибо. Спасибо, мам.
Пожалуйста.
Що завтра їсти буде?
Як не робити? Що таке?
Що завтра їсти буде, мам?
Сухофрукти.
<laughs> Я... <laughs> Ну ладно, я стержусь. <laughs> О, а я Лену бачу. Вона відмучилась.
О, не, это хуёвая идея. О, Лена, привет.
О, привіт.
О, привіт.
Что стало? Нет!
Тільки вверх. Ма, я хочу їсти.
Only up.
Ма. Я їсти хочу.
Ну мы сейчас вон долізем, там, де димок, маршмеллоу дуже хорошо дасть нам.
Так я вже дуже хочу.
Поїмо сейчас. То осталось чуть-чуть.
Ну йоп твою мать.
Нет!
Бачиш мене, да?
Что? Ну.
Смотри, що вмію.
О. Їбать ти.
Нихуя себе. Ну чё, народ, погнали нахуй!
Ладно. А. Ну почти получилось.
А тепер дивіться, блядь. Це називається мстя.
Аж.
Це ти за поддержку, блядь.
<laughs> Я один тебе підтримав, диви.
Іди сюди.
Ти точно?
Вона ще й до мене пристала. Більш ніхто тебе не підтримував, окрім мене.
І ну, блядь, їж. Їж, я тобі сказала.
Кого?
Їж. Їсти
Кого?
Хотел ему руку дать, он кот съебался уже.
хотів, бери їж. Бігом.
Я не хочу.
А тебе можна накормити? А чого я не можу його накормити?
А тебе? А мене?
Що за хуйня? А ну, блядь, іди їж. Сина, іди, блядь, поїж рейс.
В мене друга мамка. То все брехня.
Неправда.
Правда.
Неправда. Іди сюди.
Нет, нет, все.
<laughs> Оню.
Я не буду.
Бля, не долізем, мабуть, пизда.
Мам, мам, до мене тут пристають.
А ну, пизди сюди.
А, можно остановиться.
Мам, тітка якась пристає. В рота мені щось сує, мам.
А, ну це нічого не дає, понял.
Тут тітка якась неадекватна, мам. Я в поліцію зараз на вас.
Куда полез, блядь?
А ну, бігом.
Блять, я упаду сейчас, все, пизда мне!
Поліція! Мама!
Пизда, я умираю, падаю со всех ног! А-а-а!
Еле выжил, пизда, блядь.
Та ти чудо, що не впав.
Ти прийшла мені допомогти. Ай, та диви, яка тьотка.
Фу, ебать.
Багато хп знесло.
Це пізда, ебать. Та не дуже вроді. Якось.
А що тут таке висить там?
Де?
Таке жовте, помаранчеве, такі кружечки.
Нахуй його знає.
Я так, ну ёб твою мать.
А, блядь, ну заебись, блядь.
Ага, я спать пошов.
То була брудна бімба. Що опять сталося?
Тебе лишили батьківських прав. Угу.
Нет!
Ой, погана ідея, погана ідея, погана ідея, погана ідея. Погана ідея, блядь!
Ай.
Ай.
Чуть-чуть було больно. Але чуть-чуть. А чуть-чуть
Так, пробую гриб їбать. Если пизда, то пизда. А його можна їсти, гриб в трубу?
можна.
Можна, можна.
Я разрешаю. Давай.
Не, заебись, класний гриб.
А я казав з самого початку.
Нет!
Що передать JesVikk, Кіцун? Кіцун. Кіцун, бігом, що передать JesVikk?
Що?
Осторожно.
Що він лох?
Реально.
А, вам прийшла телеграма, що ви лох.
Чую. А, я лох. Передай, що він теж лох.
А ти теж лох.
Я все чую.
Ти не чуєш. Ти лох, Кіцун.
Ти сам лох.
Ну, типу, бо ти дуже почти його догнав.
Ти сам лох. Ти сам лох.
В смысле він мене нашов? Блядь, піздабол, нічого він це йде.
А ти піздабол, Кіцун, поняв?
<laughs>
Піздабол. А йому смішно з твоїх слів, поняв?
Та я чую, блядь, як.
Лошадь ти, Кіцун, лошадь.
А ти такий, як ні.
А ти таке, як не, поняв?
А ти такий, що я тебе бачу там, блядь, давай пригай, какашка.
Я ж кажу, пригай, пригай.
Ні.
Він хоче, щоб ти пригнув йому на обличчя, да? Да.
<laughs> Ніфіга собі. Ні-ні-ні-ні-ні.
Він пригне тобі на обличчя.
Того вже не буде.
О, давай! На обличчя стрибай.
Бач, він чекає, Кіцун.
Нет.
Кіцун, давай, він цього просить.
А йобаний дощ.
Нет.
Ти що, заради друга не зробиш цього?
Нет.
Він не зробить цього заради тебе.
Ну, от такий от он від модератор і друг, бачиш?
Поняв?
Да.
Він тільки подакав.
Студія. Що ви мовчите, я не поняв. У нас тут таке шоу виходить.
Добра студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже. Ви помовчіть, якщо ж того, ви вже говорили. Тут напоговорили, не знати що. Я хочу, скільки може бути та брехня.
Все, о, гриби. Гриб пухляш. Звучить, как будто нельзя так їсти.
Бери їж, та й нормально.
Ні.
Ні, можна, можна.
Нормально, він добро звучить.
Точно?
Да.
Да.
Звучить добро.
Ну диви, якщо я зараз їм і погано, блядь, вам пизда.
Пухляш. Пухляш.
Хорошо.
Давай.
Все, хороший, спасибо. Я съем еще один.
Ну, так бачиш, от я тобі вже два гриба порекомендував.
Блядь.
Ну ты грибник, Кей, ну ты грибник, получается.
Ну, я ж кажу. Сніг.
Ой, блядь, а що це, блядь, за игра пришла?
Єба. Новий год, новий год, динь-динь-динь-динь-динь.
Будем овер слизько, да?
Блять, новый год.
Блядь, це зараз мерзнуть будем, нам пизда.
Тан-тан-тан, тан-тан-тан, тран-тан-тан-тан-тан. Тан-тан-тан-тан-тан, та-тан-тан-та-тан. Тан-та-та-та-тан, та-да-да-да-да-тан.
Кстати, да.
Та-да-та-да-тан, та-да-та-та-та-та.
Який поруч зі мною тут.
Тра-та-та-та-та-та-та, ай-та-та-й-та-та. Тра-та-тай, тра-та-тай.
Бачу білу
Тра-та-та-та-тай. Тра-та-тай, тра-та-тай, та-та-та-та-та-тай. Ра-та-тай, тра-та-тай, тра-та-та-та-тай.
Я все страшно, я Та все!
Ра-та-тай, та-та-та-тай, тра-та-та-та-тай. Тра-та-та-та-тай, тра-та-та-та-та-тай. Тра-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-тай. Трай, тра-та-тай, тра-та-тай, тра-та-та-та-тай. Тра-та-тай-та. Кіцун, давай подарок.
Такий нахуй подарок.
Новий рік, давай подарок, я не поняв. Алло, Кіцун.
Отъебись.
Подарок давай.
Отъебись.
Дай подарок. А що це таке? Ветер, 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 ветер. А це що там, прямо вниз можна кудись упасти?
Попробуй, я не знаю.
Так попробуй. Ти ж профі уже у нас тут.
Не, я ебал.
Чо? Ой, а тут холодно ще. Ти знав, що зимою холодно?
Да ну на.
О, тут яблука є. О, а там хтось.
Добре, я тобі тебе чекаю.
А що це таке? А ти хочеш? На, стой. Ладно, я сам попробую. А воно не їсться. А що це таке?
Я поняв. Тобі набрехали.
Я тут більше нічого не можу вже.
Nope.
Хто тобі сказав таке?
Nope. Nope.
Алло.
А.
Алло.
Алло.
Алло. Алло.
Алло.
Ви від поривів вітра ховайтесь, він дамажить дуже сильно.
Ня.
О, як за ним ховатися, блядь?
О, блядь. Ну, блядь, ну спрячься где-то, долбоёб!
Не.
Пизда, я сейчас помру нахуй.
Не помирай.
Все, мне пизда, я умираю, все.
Живи.
Пиздец, это пиздец!
Нет. Нет. А куди JesVikk пішов? Ой, а JesVikk. А що мені з ним зробити? Надо щось з ним зробити. Рот в рот? Так, я можу його щось зробити, да? А що я зробив? О! А він стоїть? Чи що з ним?
Ти що, мене підняв якось? Як ти мене підняв?
А я хуй знаю. Я просто тебе помацав за жопу і все.
Я опять сейчас умеру. Бля, ёбаный ветер, как так вовремя, нахуй?
Так це вітер. Ой, він опять лежить. Що з ним таке відбувається, не понімаю. Умирає і умирає людина. JesVikk, не помирай більше. Що мені з ним робити? О! О, привіт! Так, і що? Я його взяв. А це що таке? Це якийсь факел.
Це мій фаєр, блядь.
А як він тут опинився? А що мені з JesVikk робити?
Викидай його, що ти з ним зробиш? Нічого ти не зробиш. Він же
Охуеть, выкидывай меня, вы что, охуели, блядь?
<laughs>
Выкидывай, я вам дам, блядь, выкидывай, пиздец.
<laughs>
Ожив, ожив, йоп.
От бачиш, як швидко можна живити людину.
Выкидывай, каже, блядь.
Там.
Охуеть, бля, я пиздец, блядь.
Це ефект плацебо.
З вами в поход ходить, это нахуй. Нет, нет, нет.
Ну, це піздос. Це піздос.
Пишу.
Пока! Якось так. Хтось заліз вище, хтось злетів вниз. Але точно одне – пригоди лише починаються. Не забудь підтримати лайком і обов'язково підпишись на учасників ватаги. Всі посилання в описі. А тобі, відповідно, то й во. Дякую за увагу і пока!
Нет!